Шукаємо клієнта з бабками. Хто хоче оригінальний подарунок і в єдиному екземплярі, щоб він був, річ не дешева. Почнемо з футляру. Натуральна шкіра, тиснення золотом, накладка 4-5 ікон в посрібленні та позолоті. Відкриваємо. Всередині ікона Божої Матері Іллінсько-Чернігівська. Це чудотворна ікона, яка знаходиться в Чернігівському Іллінському монастирі. Подивіться на її виконання. Візьмемо фон. Плетіння металом посріблене. Накладки всі, що ви бачите, вони в позолоті, включаючи і підрамник. Дуже цікава деталь, яка дуже рідко використовується на іконах. Сам одяг облачення Ісуса, а також Божої Матері, фрагментарно також вкрито металом, посріблені, позолоті, з каміннями, розпис ювелірними емалями, каміння Сваровські, дерев'яна рама і, відповідно, цей прекрасний футляр. Чекаємо на вас. Очікує цей подарунок. Ви знаєте, кому подарувати, я думаю, хто достойний такого подарунку. Сайт в шапці профілю, наші контакти також там. Чекає на вас.